Всім привіт, глядачі, підписники! Сьогодні у нас 1 липня. Ми знімаємо огляд виноградника в парнику. Ось у нас Аркадія. Ось ще Аркадія у нас. В кінці відео буде сюрприз, можна сказати. Ось у нас Чарлі. Там далі. Ось тут у нас ластівка. Ось у нас вальок. Давайте зараз глянемо температуру повітря в парнику. Зараз у нас 35 градусів у парнику. Це ще ранок, тому ще не так гаряче. Ось у нас барон. Ну, такі в його грона непогані. Непогано барон запилився, на мою думку. Ось у нас преображення. Ось ще таке красиве гронко. Ось у нас слава Україні. Давайте подивимося, як вона запилилась. Ось таке. Ну, запилилась, в принципі, непогано. Ще гронко. <clears throat> Ось ще там гронко одне. Ось у нас фаєтон.
У нас тут ландиш або ж конвалія. Ну, цього року щось він трошки мало грон нас пустив. Не знаю чому. Щось мало його гронок цього року. Ось ще. Ось у нас уже пам'яті учителя. Ось такий. Ось також. Пам'яті учителя це взагалі він у нас достигає, але він не дуже солодкий сам по собі сорт. Ось ще пам'яті учителя. Ну, давайте ще подивимось. Ось ще трішки подарунка на свята. Глянемо, що Гарольд. Ось якесь одне гронко ще таке, що запилилося, а інші всі на пасинках хіба що може буде якийсь толк. Ну і давайте глянемо той сюрприз, про який я розказував на самому початку відео. А сюрприз у нас такий, що вже почав дозрівати Атос. Ось як ви бачите, що вже він почав дозрівати. Ось ще тут. Не знаю, чи добре видно, але ось. Так, давайте ще перейдемо на другу сторону. Ось почав дозрівати. Ось. Тут у нас почав. Тут. Ну, вже почав дозрівати. Це вже добре. Зараз у нас 1 липня. Вже Атос почав зріти. Отож, всім гарного дня, глядачі, підписники. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, пишіть запитання. І хорошого вам дня!